Христос рождається! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тяжко і довго людина мусить боротися сама з собою, поки навчиться підкоряти собі власне тіло і всі свої бажання звертати до Бога. Вчора ми з вами говорили про Боже благословення, Божу благодать. І от сьогодні в цих стихах, в цих словах я хочу звернути увагу на момент оцієї боротьби. Боротьби з самим собою. Бо саме в цій боротьбі з самим собою ми якраз і отримаємо Божу любов і Боже благодать. Боже благо для себе. Так, любов є в нас вкладена в наше життя від моменту нашого зачаття. Ми народжені з любов'ю і в любові. Але наш гріх скасовує цю любов. Скасовує в тому значенні, що він притуплює відчуття любові. Він спотворює цю любов. Він викривляє її. І людина тоді вже дивиться на цей світ нездорово, з позиції не любові, а з позиції ненависті, з позиції залежності. І от тому Тома Кемпійський говорить, даючи повчання, він нам каже про це. Щоб відновити цю любов, треба довго з собою боротись. Ми маємо підкоряти себе, своє власне тіло, своїм, знаєте, отій Божій любові. Звертати свої бажання на Бога. Тобто все, що я хочу, все, чого я прагну, це я маю прагнути Бога, бути з Богом. А для цього мені просто треба навчитися молитись. Не десь колись, а молитись постійно. Молитва має бути постійною і безперервною в моєму житті. Якщо я хочу відновити Божу благодать і любов в своєму житті, якщо я хочу подолати своє тіло, свої пристрасті і боротися з самим собою, то я не тільки маю молитись, але щось і робити. А щоб це зробити, підкорити своє тіло самому собі, контролювати свої бажання, звернути свої бажання до Бога, це я маю ті бажання озвучувати Богові. А де ми озвучуємо свої бажання?
Сповіді насправді. Бо у сповіді, коли ми перераховуємо свої гріхи, то ми насправді перераховуємо свої пристрасні бажання. Те, чого я хотів, і те, чого я зробив, хотячи цього. Тобто у сповіді ми озвучуємо бажання, але ті бажання, які не пов'язані з любов'ю, а радше це була любов до самого себе, до свого тіла, для задоволення тільки своєї потреби. І от коли ми спомолимось, нам відкриваються ці речі. Коли ми сповідаємося з тих своїх бажань, ми тоді підкорюємо їх собі, ми з ними боремось. І от коли остаточне підкорення свого тіла відбувається тоді, коли я йду на літургію, коли мені треба в церкві бути на службі, треба стояти. І в церкві не завжди є затишні умови. Може бути холодно, до церкви може бути далеко, в церкві може бути душно. Але коли я знаю, що я в такий спосіб належу Богові, що прийшовши на літургію, будучи на літургії, я підкорюю собі свої бажання, я підкорюю своє тіло, я це дарую Богові, значить, я можу це подолати, перебороти. Прості речі. Молитва, сповідь, літургія. Це речі, які повертають Божу благодать. Це речі, які повертають нам любов. Це речі, які виявляють наші бажання, як гріховні, так і направду справжні бажання. І це три речі, які упокоряють моє тіло, виховують мене, роблять мене сильним і удосконалюють мене. Молимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається!